Слуга Арахамія досить вдало лобіює усі рішення баринів у центральних органах влади. Як мільйони бюджету Харківщини мігрують до кишень ОПЗЖ смотрящого Абрамовича за прикриттям слуги Арахамії. Хто монополізував землі Харкова? Та як міський голова намагався приховати зв'язки з тамтешніми корупціонерами і хабарниками? На це питання навряд чи коли-небудь відповість сам мер Терехов. Грошові потоки давно розподілено та направлено до кишень головних володарів ОПЗЖ Абрамовича та його пішок, маючи підтримку із боку місцевої влади та вищого політичного керівництва в особі Арахамії. Понад 228 мільйонів гривень в кишеню. Лише уявіть, скільки будинків на Салтівці можна було б відновити за вказану суму. Лайфхак, як затягнути відбудову Харківщини, Херсонщини, Київщини та й у цілому усієї України на століття вперед. Харків розривають на шматки. Від 800 до 1 мільйона із ресурсів міськради йдуть до кишень зрадників та елітних біженців. І знову історія про змову посадовців Харківської міської ради Терехов, Кузьмін, Мірошник знову за своє. Нещодавно до Харківської міської ради та особливо Мірошника вже навідувались 70 працівників НАБУ із черговим обшуком. Багатоголова гідра під головуванням Абрамовича прибрала до рук увесь бюджет на відбудову Харкова. Абрамович зухвало розставляє своїх людей, тисне на мера Харкова дружбою з другом президента, замом голови фракції «Слуга народу» Арахамією. На Абрамовича припадає близько 30% бюджету на відбудову Харкова та області. Та чи знає про ці витівки товариш Арахамія, який продовжує просувати справу та слово ОПЗЖ на Харківщині? Як Терехов для Абрамовича і Арахамії бюджет і землю Харкова розкрадає. Частина перша. Харків – місто-герой. Місто, чиї околиці одним із перших зустріли ворога. Саме тому вагому частину інфраструктури регіону в цілому було зруйновано. Мешканці Харківщини потребують якнайшвидшої відбудови, аби врешті-решт повернутись додому. Та наскільки скоро їх мрії втіляться в реальність. З огляду на те, як грабується місцевий бюджет, збудована попереднім очільником імперія зовсім скоро зазнає свого краху. А на місці мальовничого сучасного міста залишаться корупційні руїни. Тому сьогодні ми в деталях розповімо про те, як мільйони бюджету Харківщини мігрують до кишень ОПЗЖ смотрящого Абрамовича за прикриттям слуги Арахамії, а також те, як вище керівництво правоохоронних органів в інтересах Вязьмікіна укривають та приглушують будь-які спроби здійняти резонанс. Хто монополізував землі Харкова? Та як міський голова намагався приховати зв'язки з тамтешніми корупціонерами і хабарниками.
Відбудова Харкова чи схеми розкрадань. За дорученням харківського міського голови з метою забезпечення нормальних умов проживання в осінньо-зимовий період акціонерне товариство «Трест Житлобуд-1» проводить ремонтно-відновлювальні роботи на пошкоджених внаслідок воєнних дій житлових будинках по всіх районах міста. Отже, саме у руках Житлобуду нині перебуває відбудова Харківщини. Але чи не помилилась місцева влада з вибором контрагента? На це питання навряд чи коли-небудь відповість сам мер Терехов або ж його заступник Кузьмін, адже усі отримані грошові потоки давно розподілено та направлено до кишень головних володарів ОПЗЖ Абрамовича та його пішок. Аби не бути голослівними, звернемось до аналітики. Зокрема, система Прозоро демонструє, що лише у місячний період січень-лютий 2023 року Житлобуд-1 встиг укласти 16 договорів. Предмет таких традиційний – розробка проектної документації, протиаварійні, аварійно-відновлювальні роботи, ремонт. Причому все це за бюджетні кошти, сума яких налічує понад 54 мільйони гривень. Нагадуємо, 54 мільйони гривень лише за перший місяць року. До того ж, більшість закупівель, де зовсім неочікувано саме Житлобуд ставав переможцем, проходили без торгів, а отже і без інших кандидатів. Ось вам і сюрприз. Таким чином, Тресту вдалося монополізувати проекти щодо відновлювальних робіт усього регіону та заволодіти додатковими 48 мільйонами гривень. Житлобуд-2 не відстає від попередника, тому також активно заволодіває тамтешнім бюджетом. Відтак, за 2023 рік товариством було укладено 69 договорів на загальну суму понад 530 мільйонів гривень. При цьому більшість таких підписано із департаментом житлово-комунального господарства ХМР, який, між іншим, очолює Мірошник, черговий любитель схем та спільник ОПЗЖ Абрамовича. Загалом, за нашими підрахунками, Житлобуд привласнює більше ніж 50% від суми кожного із договорів. Тому, згадуючи минулорічні перемоги та проекти з відбудови, акціонерне товариство отримало понад 228 мільйонів гривень в кишеню. І це за минулий рік. Лише уявіть, скільки будинків на Салтівці можна було б відновити за вказану суму. Та чи дочекаються такого відновлення жителі? Та поки маємо, що маємо. Житлобуд в складі конвертаційного центру продовжує укладати фіктивні угоди із субпідрядними і афілійованими підприємствами, а після виводити бюджет та легалізувати такий. При цьому всьому маючи підтримку із боку місцевої влади та вищого політичного керівництва в особі Арахамії. Більше про те, хто ж стоїть за Житлобудом та його схемами заволодіння бюджетом, дивіться у нашому розслідуванні, посилання на яке шукайте у підказці у правому куті екрану. Монополія Житлобуд над Харковом.
Харків розривають на шматки. Окрім мільярдів на відбудову, житлобуд прибрав до рук і сотні гектар земельних ділянок. Все це за традиціями було здійснено всупереч закону, без проведення земельних торгів, зі зміною цільового призначення, а отже із виключною метою створити монопольне становище акціонерного товариства та усунути будь-яких конкурентів. Відтак було розроблено злочинну схему, через яку незаконним шляхом з порушенням Земельного кодексу України виділено в оренду земельні ділянки комунальної власності на користь Житлобуду-1, товариство Орхомен, а також товариство Хадо Холдинг і Жилбуд Харків. До слова, згаданому ХАДО було незаконно надано в оренду землі у численних районах міста, у тому числі найбільш лакомих – Київському, Шевченківському, Немишлянському. Причому кожного разу для задоволення різних потреб – то для забудови СТО, то для зведення ГЗС, або ж просто магазину кафе. До цього всього, згідно аналітики ХАДО, було укладено виключно один договір щодо спецмайна на суму трохи більше 1 мільйону гривень, і той у 2021 році. І знову історія про змову посадовців Харківської міської ради, ДАБІ, а також профільних департаментів міськради. Отже, Терехов, Кузьмін, Мірошник знову за своє, та чи надовго. Адже нещодавно до Харківської міської ради та особливо Мірошника вже навідувались 70 працівників НАБУ із черговим обшуком. Хоча й офіційні обличчя намагались замовчати та всіляко оминути резонансу. А сам Терехов перебував у білій гарячці, розуміючи, що правоохоронці знаходяться зовсім поряд до викриття зв'язків та причетності до махінацій. Але все потаємне завжди стає явним. Врешті можемо сказати, що нас було почуто. Праця над десятками заяв, оскаржень до слідчих суддів не залишились проігнорованими, а злочинні схеми викрито. Та чи надовго збережеться така ініціатива НАБУ розслідувати вимивання бюджету службовцями міськради та спільниками? Питання риторичне. Чи вдасться Терехову, Мирошнику, Кузьміну та повелителям знову оминути відповідальності? Але поки можемо зробити проміжний висновок. Монополія житлобуду, а з ним і повелителя Абрамовича продовжує зростати. А слуга Арахамія досить вдало лобіює усі рішення баринів у центральних органах влади. Імперія заволодіння мільйонами для відбудови. Товариство «Палмаз Груп» і товариство «Харків Дорбуд» – ті самі скандальні підприємства. Імена істинних власників та бенефіціарів тепер відомі кожному. Саме смотрящий Абрамович допомагає таким отримувати найбільш вигідні державні замовлення в ХОВА, Харківській обласній раді та врешті Харківській міській раді. А ось контроль за розподілом мільйонів на місцях взяв на себе чоловік сестри екс-нардепа Дмитро Пальченков, вправний танцюрист та такий собі адвокат, частина з прізвища якого і закладено у назву Палмазу. Таким чином, всередині Харкова утворилась імперія із смотрящих, яку ми метафорично прозвали багатоголовою гідрою у одному із відео. Дивує лише, як мер Терехов допустив створення такої та дозволяє диктувати правила гри, і навіть подекуди сам танцює під музику ОПЗЖ. Абрамовичем створено відмінну схему щодо привласнення мільйонів із залученням ряду підконтрольних підприємств, кожне з яких, між іншим, працює за однією і тією самою схемою. Перше.
Отримання перемоги у найбільш ласих та абсолютно безпрограшних закупівлях щодо відбудови будівель, споруд, мостів, доріг без жодного конкурента. Друге. Після надання відкату особам, що сприяли виграшу. До числа таких відноситься і заступник мера Кузьмін та подекуди і сам Терехов. Третє. Ну і родзинка – не проводити жодних робіт, а усі мільйони вивести через конвертаційні центри і фіктивні підприємства. Ось вам і лайфхак, як затягнути відбудову Харківщини, Херсонщини, Київщини та й у цілому усієї України на століття вперед. Що ж буде, коли іноземні аудитори все ж дізнаються про справжні джерела розподілу, в тому числі міжнародних коштів? Чи будуть світові ЗМІ писати про зниження рівня корупції? Подругою Палмазу є товариство «Афіна Груп ЛТД», чергова ланка корупційної схеми Абрамовича та Пішок, відмивання за допомогою якої проходять за традиційною схемою та без долі сумлінь або ж докорів. Суцільні відкати та вимивання. Відтак, у період 2021-2023 років Афіною було надано 1787 послуг 82 фірмам щодо будівельно-ремонтних робіт, будування та реконструкції будівель, реконструкції нежитлових будівель, будівельно-монтажних робіт, послуг з прибирання офісних та виробничих приміщень тощо на загальну суму 630 мільйонів гривень. Причому абсолютну більшість доходів Афіна Груп отримує з бюджету або через підприємства, що виконують бюджетні замовлення. Тому сміливо можемо говорити про те, що як і Палмаз, Афіну було створено саме під бюджетні доходи з метою їх легалізації і виведення. Так само, як і приватне підприємство Golden ІК, яке впродовж 2023 року уклало 16 договорів на загальну суму понад 40 мільйонів гривень. До того ж, часто із метою унеможливлення прослідковування руху коштів Гідра обирає саме Golden ІК, адже воно не є платником ПДВ. Багатоголова Гідра під головуванням Абрамовича прибрала до рук увесь бюджет на відбудову Харкова. Так само, як і кадрові процеси, які вже давно влаштовані під баринів із ОПЗЖ. Абрамович зухвало розставляє своїх людей, тисне на мера Харкова дружбою з другом президента, замом голови фракції «Слуга народу» Арахамією. За вказівками Візьмікіна прикриває інтереси соратника у правоохоронних органах, аби при виникненні мінімального розголосу одразу його погасити. Натомість правоохоронці і досі не помічають того, як від 800 до 1 мільйона із ресурсів міськради йдуть до кишень зрадників та елітних біженців. Свавілля ОПЗЖ триває. На Абрамовича припадає близько 30% бюджету на відбудову Харкова та області. Та чи знає про ці витівки товариш Арахамія, який продовжує просувати справу та слово ОПЗЖ на Харківщині? Ініціюємо юридичний супровід справ, а також чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Маємо не одне кримінальне провадження на рахунку та продовжуємо перешкоджати впливу проросійської корупційної гідри На Україну. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.